Тому на цьому етапі ми у буквальному сенсі цього слова голі і босі починаємо потрошки відбудовувати колишню славу банди. Втім, перед важливою справою треба Сіджея буде трошки причепурити. І у сусідньому районі є місцевий барбер, який відносно за невеликі гроші може причепурити Карла. Зачісок буде не так вже й багато, втім вам все одно буде з чого обрати. А якщо ви далі будете йти по основному сюжету, ви будете відкривати ще нові барбери, у яких можна буде знайти більш крутіші моделі зачісок. Теж у цю копілку кастомізації можна додати можливість зміни одягу протагоніста. Наприклад, далі по завданнях нам треба буде змінити шмот на більш впізнаваніші кольори банди Grove Street. Втім, не переживайте, вас ніхто не буде обмежувати у виборі кольору штанів чи то худі, бо ви вільні обрати те, що вам і справді до смаку. І не дивлячись на те, що ми у 2005 році раділи появі цієї механіки, з погляду сьогодення ця кастомізація особисто в мене викликає глузливу усмішку, бо окрім того, що одяг в принципі кривовато тут реалізован, і що деякі сорочки настільки впритул сидять на герої, що несуть за собою якусь кривізну у моделі скелета Карла, так ще на додачу я систематично щиро заздрив перехожим NPC, адже у них подекуди одяг виглядав у 100 разів краще, ніж у цього Сіджея. І